Сьогодні працюємо з освітлювальною щоглою, яка знаходиться у нас на пожежній автоцистерні АЦ-4-60(5309)505М. Враховуючи те, що привід підйому освітлювальної щогли є пневматичним, в ресивера гальмівної системи повинно бути закачане повітря. Для цього необхідно запустити двигун автомобіля. Перед запуском двигуна автомобіля пересвідчуємось, що автомобіль знаходиться на стоянкових гальмах і, відповідно, в нас нейтральне положення важеля в коробці передач. Після цього включаємо вмикач акумуляторної батареї і далі запускаємо двигун автомобіля. Після запуску двигуна автомобіля пересвідчуємось в тому, що тиск в системі у нас необхідний робочий, тобто повинен бути тиск необхідний робочий близько 6 атмосфер. І після цього далі переходимо безпосередньо до відсіка, з якою будемо виконувати розгортання самої освітлювальної щогли. На цьому автомобілі встановлена освітлювальна щогла з висотою підйому близько 6 метрів і з 4 ліхтарями. Для того, щоб працювати з освітлювальною щоглою, необхідно перше зняти її тут з фіксатора. Це для того, щоб можна було обертати, змінювати відповідно положення по горизонталі самих плафонів, тому що тут обертання здійснюється вручну. Далі що? В відсіки знаходиться в нас генератор. Необхідно нам витягнути сам генератор з відсіка. Після цього, для того, щоб забезпечити підйом освітлювальної щогли, враховуючи те, що привід пневматичний, необхідно в систему подати повітря. Для цього знімаємо фіксатор і встановлюємо необхідний тиск 3 атмосфери. По манометру встановили необхідний робочий тиск. Далі нам необхідно запустити генератор. З метою запуску генератора необхідно, перше, що відкрити кран подачі палива і відкрити, точніше закрити повітряну заслінку. Далі пересвідчуємось в тому, що в нас виключено живлення на розетки. І далі запускаємо електростартером двигун генератора. Після того, як запустили, закриваємо
Відкриваємо повітряну заслінку. Після цього чекаємо, поки прогріється двигун генератора певний час. Далі нам необхідно взяти вилку і під'єднуємо сюди в розетку. Після цього включаємо живлення на розетку. Далі бачимо, що у нас відбувається робота освітлювальної щогли. Для підйому на необхідну висоту необхідно важелем натиснути вгору і утримувати його в такому положенні. Відбудеться підйом освітлювальної щогли. При цьому слідкуємо за її положенням. Дивимось, відбувається підйом освітлювальної щогли. Для того, щоб керувати положенням освітлювальної щогли, в горизонтальному положенні, здійснюється це вручну знизу, тобто ми з вами обертаємо. Для того, щоб керувати кутом нахилу самих ліхтарів, керування здійснюється, коли ми знаходимося на даху, також вручну. Для того, щоб завершити роботу із освітлювальною щоглою, нам її необхідно опустити. Для того, щоб опустити саму освітлювальну щоглу, ми цей важель переводимо в нижнє положення. І при цьому відбувається в нас опускання самої освітлювальної щогли. Тобто сам важель утримувати не треба. Утримується тільки тоді, коли ми піднімаємо освітлювальну щоглу. Далі чекаємо, поки у нас опуститься сама освітлювальна щогла. Після цього важель переводимо в нейтральне положення. Далі, якщо ми з вами не будемо виконувати підйом освітлювальної щогли, необхідно спустити тиск. Фіксатор перевели сюди, спустили тиск. Далі фіксатор зафіксували. Зафіксували саму освітлювальну щоглу, щоб вона не оберталася, тобто пересвідчились в тому, що вона знаходиться в необхідному положенні, і зафіксували цей фіксатор. Далі вимикаємо освітлювання, дістаємо звідси вилки.
І глушимо сам генератор. Після проведених робіт необхідно нам перекрити кран подачі палива. Ну і далі назад змотуємо кабель. На цьому роботи виконано.